Полтавець Олександр Осадчий разом із дружиною прийшов на ревакцинацію від коронавірусу. Друге щеплення йому роблять у новому пункті імунізації у центрі підтримки підприємців «Дія.Бізнес».
Так вийшло, що дружині потрібно було в справах, вона хотіла поїхати за кордон, і ми разом проходимо вакцинацію. Я розумію, що вона мені не спасе, але не дасть померти.
Першу дозу вакцини прийшла отримати і полтавка Катерина Пугач. Про відкриття нового пункту щеплення, каже, дізналася із соцмереж.
У зв'язку з тим, що зараз така епідеміологічна ситуація в країні, і по роботі, і по навчанню я вирішила вакцинуватися, щоб захистити себе і оточуючих.
Працює новий пункт щеплення із 10 до 15. Вакцинуватимуть трьома препаратами на вибір – Коронавак, AstraZeneca та Pfizer, говорить лікарка мобільної бригади з вакцинації Вікторія Хатнюк.
Щоб отримати щеплення, необхідно мати з собою паспорт та ідентифікаційний код. Всі дані про щеплення вносяться в електронну систему охорони здоров'я та за сертифікатом потрібно звертатися до вашого сімейного лікаря.
Загалом на Полтавщині працює 113 пунктів щеплення та 13 центрів масової вакцинації, повідомив координатор з вакцинальної кампанії від COVID-19 у регіоні Олександр Оглобля.
Ми щоденно проводимо моніторинг і логістично визначаємо, якщо якийсь попит, там незручне місце, якщо відкрите в одному мікрорайоні, наприклад, у Полтаві, там якась частина населення провакцинувалась, попит уже падає, і відповідно, якщо там ми закриваємо, то ми в іншому місці моніторимо, відкривається також центр вакцинації.
За словами координатора з вакцинальної кампанії Олександра Оглоблі, від завтра в області запрацюють ще близько 450 додаткових пунктів щеплення. Вони діятимуть у відділеннях Укрпошти. Нині на Полтавщині від коронавірусу вакцинувалися понад 623 тисячі людей, сказав Олександр Оглобля. З них понад 270 тисяч отримали обидві дози препарату. Вперше вакцинувати від COVID-19 в області почали 25 лютого. Івана Бурлака, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.